Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Слава Ісусу Христу! Мир вам і благодать від Господа, який любить нас і піклується про нас, який посилає завжди в наше життя Слово своє, яке підтримує нас і яке зміцнює. Сьогодні ми продовжимо говорити про дійсно великі і дорогоцінні обітниці, які дійсно даровані нам Богом для того, щоб з їхньою допомогою ми приєдналися до божественної волі і від'єдналися від тих бід, які відбуваються в цьому світі. Тому, друзі, <clears throat> давайте ми знову з вами підемо в Слово Боже і побачимо, яка велика сила є в ньому. Дійсно, друзі, Слово Боже, воно є дуже великою підтримкою для життя. От подивіться, як сказано в книзі пророка Ісая, 26 розділі, 3 вірші. Подивіться, <clears throat> тут сказано: думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої. Тобто, коли думки людини опираються на Боже Слово, це є, знаєте, не просто щось таке слабке, це є потужна опора, справжня опора. І бачите, написано: думку оперту на тебе збережеш ти у повному спокої, бо на тебе надію покладає. І ще один з перекладів говорить: ти будеш зберігати в досконалому мирі того, чий розум повністю зосереджений на тобі, бо він покладається на тебе. Дуже потужні слова, дуже потужні. І для чого ми говоримо про це? Нам треба правильно оцінити Боже Слово. Не дивитися на нього як на щось незрозуміле, непотрібне. Ні-ні-ні. Ісус Христос визначив, Він ствердив і Він сказав, що слова мої – це дух і життя. Слова мої, вони можуть спасати душу людини, допомагати їй. Тому, друзі, ми дійсно стоїмо на цьому. Також, що важливо зрозуміти, коли ми починаємо приймати Боже Слово, воно змінює наше мислення. А змінене мислення змінює наше життя. По-іншому, друзі, ми не можемо змінити життя. Якщо ми хочемо покращити життя, нам треба покращити правильними і гарними новинами, які приходять зі Слова Божого. Тому що Євангеліє, друзі, це радісна новина. Радісна. Це не щось таке, знаєте, як ото у світі кажуть, ні про що. Ні-ні-ні. Євангеліє – це потужна, радісна звістка. І коли ми наповнюємо своє мислення цією радісною звісткою, що відбувається? Наш розум оновлюється. А коли оновлюється наш розум, тоді оновлюється наше життя. І притчі, 23 вірш, 7, 23 розділ, вибачте, 7 вірш, говорить, що життя людини таке, як його думки. От давайте зупинимося, давайте, знаєте, прислухаємося до того, що каже Боже Слово. Життя людини таке, як його думки. Життя людини таке, як його думки. Тому, говорячи про підтримку життя, говорячи про змінення життя, друзі, ми не можемо не говорити про великі дорогоцінні обітниці. Давайте ще подивимося послання апостола Павла до Римлян, 12 розділ, і ми прочитаємо з другого вірша. Тому що тут якраз от гарно сказано, що саме перше, що потрібно, це оцінивши Слово Боже, да, дозволити йому змінити наше мислення. І це не просто, ну скажімо, навіть така пропозиція, це є обов'язковим. Це є обов'язковим. Давайте читаємо. Дивіться, як Слово Боже говорить: не підкоряйтеся світу цьому, не підлаштовуйтеся під мислення цього світу. Краще нехай ваш розум зміниться, відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу. Тобто від цього, від зміни Словом Божим мислення буде залежати ваша здатність приймати і проявляти духовну реальність. Бачите? Щоб ви змогли пізнати і щоб ви змогли прийняти волю Божу. Отже, це дуже-дуже важливо. І чому? Давайте ще відповімо на одне питання. Чому це так важливо? Я знову ж таки буду відповідати не своїм, знаєте, таким, а я так думаю. Ні. Я буду відповідати Божим Словом. І от в посланні до Єфесян апостол Павло, він говорить дуже важливі речі. Дивіться, він каже, усе це я кажу і свідчу в Господі. Не просто, от знаєте, інколи апостол Павло, він казав, я не маю від Господа розуміння, але на мою думку ось так. Але тут, подивіться, як він говорить, усе це я кажу і свідчу в Господі. Тобто я говорю слова від Господа. І далі, щоб ви більше не були, як ті язичники, які ходять в марноті свого розуму, маючи затьмарену свідомість. Друзі, кожна людина, яка жила деякий час без Бога, яка не жила з Ним, яка не читала Божого Слова, її розум, от як написано, дивіться, він затьмарений, його свідомість затьмарена, він не знає істини. І тому, знаєте, там багато-багато різних речей, на які не можна покладатися. І от саме головне, дивіться, що результат неоновленого розуму в чому? Вони відчужені від Божого життя через їхнє незнання, через закам'янілість їхніх сердець. І от коли люди приходять до Бога, майже кожна людина приходить до нього в такому ось стані, в якому у такої людини, дивіться, затьмарена свідомість, затьмарений розум, закам'янілість в серцях і результат, скажімо, отакого затьмарення в розумі є те, що вони відчужені від Божого життя. Але ми з вами говоримо про великі і дорогоцінні обітниці. І вони дані нам. Для чого? Для того, щоб ми не були відчужені, а навпаки, щоб ми з їхньою допомогою через пізнання того, що нам належить в Бозі, щоб ми приєдналися до божеського життя і дійсно жили життям насолоди. Тому, друзі, це важливо. Давайте ще подивимося деякі місця Святого Письма, які показують, що відбувається з людиною, яка не приймає Слово Боже і яка, ну скажімо, ще не віруюча. І от подивіться, знову ж апостол Павло пише послання до Тита, перший розділ, 15-16 вірш. І тут написано: адже для чистих усе чисте, а для нечистих і невірних ніщо є чистим, не є чистим, оскільки в них нечистий і розум, і сумління. Тобто людина, яка живе без Бога, яка не назвала його своїм Господом, яка не приймає кожний день Слово Боже. Що з нею відбувається? Дивіться, у них нечистий розум і сумління. Тобто це те, в якому стані люди приходять з царства темряви в царство світла. І от коли вони приходять, Бог каже, ось проблема, яку треба вирішити, як? Оновити розум. Оновити. Тому що, бачите, оскільки в них нечистий розум і сумління, а ще сказано, їхній розум і сумління опоганені. Опоганені. І далі написано, вони стверджують, що знають Бога та вчинками відрікаються, будучи мерзенними і непокірними, нездатними до жодного доброго діла. А бути християнином, друзі, це бути людиною, яка створена Богом на добрі діла. Але бачите, поки розум людини не буде оновлений, Слово каже, що вона не здатна до жодного доброго діла. Тому, друзі, важливо оновити розум для того, щоб ми бачили гарне життя. І давайте ще одне місце подивимося. 1 Тимофія 6,5. 1 Тимофія 6,5. А тут також говориться, дивіться, постійні суперечки людей із зіпсованим розумом і позбавленим істини. Отут, друзі, дуже важливе визначення, яке ми маємо почути. Що таке зіпсований розум? Це розум, позбавлений істини.
І, можливо, я розумію, можливо, це когось може навіть пригнічувати і ображати. Як? У мене немає Слова Божого в розумі, і що, мій розум зіпсований? Так, так. Тому що Євангеліє, друзі, це не тільки радісна звістка. Євангеліє – це правда. Це правда. Євангеліє – це правда. І от, друзі, для чого ми говоримо про це? Не для того, щоб когось образити, а для того, щоб дати розуміння. Дати розуміння, що для того, щоб Божі благословіння почали проявлятися в житті людини, їй потрібно оновити свій розум. Оновити свій розум. Як? Словом Божим. Тому що, бачите, як ми говоримо, да, от як тут, із зіпсованим розумом і позбавлених істини. Тому, друзі, от давайте ми тепер зробимо такий підсумок і виберемо всі фрази, які були в цих місцях Святого Письма, які щойно ми прочитали. І от дивіться, люди приходять, да, з царства тьми до Бога. В якому стані? Затьмарена свідомість, затьмарений розум, уява, закам'янілість в серцях, результатом чого є, що вони відчужені від Божого життя. Далі, в них нечистий і розум, і сумління, їх розум і сумління опоганені, тому що коли люди жили під впливом сатани, друзі, він руйнував життя, руйнував. Він робив все, щоб спотворювати життя. Ось чому, знаєте, люди в такому стані. Не тому, що вони погані, друзі. Бог любить їх, Бог за них. Але такий стан із-за того, що вони жили в царстві темряви. І от дивіться далі, ще давайте дві фрази прочитаємо. Із-за цього, будучи мерзенними і непокірними, вони не здатні до жодного доброго діла, їх розум зіпсований. Чому? Тому що вони позбавлені істини. І от, друзі, що робити такій людині? Як жити? Як жити? Як покращити життя?
Дуже просто. Відкрити свій розум для Божого Слова, дозволити Слову Божому приходити і оновити мислення. Саме про це ми говорили на минулих зустрічах з вами. І 2 Петра 1, 2, 4, знову читаємо цей текст. Нехай благодать і мир вам примножаться. Як? Як мир примножити? Як благодать примножити? Дивіться, в пізнанні Бога та Ісуса нашого Господа. Далі, Його божественна сила дала нам усе для життя і побожності через пізнання того, хто покликав нас своєю славою і доброчесністю. Завдяки їм даровані нам великі та дорогоцінні обітниці. Бачите, нам даровані великі й дорогоцінні обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши розтління, яке існує у світі через лихі бажання. Бачите? Друзі, тому <clears throat> далі ми будемо говорити про практичні застосування обітниць, але перш ніж, знаєте, от <clears throat> покращити життя, треба зрозуміти, де є проблема. І от Слово Боже, воно є світлом, воно висвітлює, воно показує, ось де проблема, неоновлений розум. І поки розум людини не оновиться, знаєте, життя не буде покращуватися. Але якщо навіть розум буде погіршуватися, знаєте, і життя буде погіршуватися. Тому далі тут, знаєте, от ми не закончили п'ятий вірш 2 Петра першого розділу, сказано: тому <clears throat> докладіть усіх зусиль, щоб додати до вашої віри доброчесність і так далі. Тобто докладіть усіх зусиль. До чого? До того, щоб взяти, прийняти ці обітниці і з їхньою допомогою доєднатися до Божого.
Докладіть усіх зусиль. До чого? До того, щоб з допомогою Божих обітниць відокремити своє життя від лихого. І сьогодні, друзі, це дуже-дуже-дуже важливо, тому що багато викликів. І в світі ми бачимо навколо себе дуже багато поганих обставин. І що це впливає на мислення, це забирає надію, це забирає настрій, це забирає радість. Але, знаєте, Слово Боже, воно надихає, воно підтримує, воно дає надію і захист. Тому, друзі, розуміючи ці речі, відкритися для цього. І давайте ми помолимося разом про це. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє живе, дієве Слово. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти посилаєш в наше життя великі і дорогоцінні обітниці. Ми дякуємо Тобі за те, що з їхньою допомогою ми можемо оновити той зіпсований розум, який був позбавлений істини, і зробити свій розум здоровим, тверезим, благословенним. Нехай Твоє Слово рясно вселяється в наші серця і розум, і нехай Твоє Слово дійсно покращить наше мислення, а через покращене мислення покращиться наше життя. Дякуємо Тобі за Твоє Слово. І в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю вас і до нових зустрічей.